Вчора у Рівному відбувся перший етап відкритого чемпіонату України зі спідвею в особистому заліку. Це перші змагання від початку повномасштабної війни. Минулого року на рівненському мототреці проводили клубні змагання за кубок ЦОУ, де брали участь лише спортсмени клубу «Марченко Спідвей». Цього ж разу на доріжку виїхало близько двадцяти гонщиків у різних категоріях з об'ємом двигуна сто двадцять п'ять, сто сорок та п'ятсот сантиметрів кубічних. Чемпіонат проводили серед дорослих, юніорів та дітей. В особистому заліку серед дорослих першість здобув капітан команди «Марченко Спідвей Рейсинг», багаторазовий чемпіон Віталій Лисак. Успіх мав ще від початку чемпіонату.
Заїзд переміг, все було майже чудово, але ну, є, потрібно коректи чуть-чуть внести в налаштування мотоцикла. Коли дуже так мало, мало виїздів на доріжку, змагань, то тоді кожного разу ці емоції такі, ну, як перший раз, хай буде так.
Змагання цього разу проводили без глядачів. Організатором став клуб «Марченко Спідвей Рейсинг». Загалом участь брали спортсмени з Рівного та Червонограду. На мотоциклах об'ємом двигуна сто двадцять п'ять кубічних сантиметрів серед дітей першість здобув Макар Левішин. Втім, кожен з учасників показував вдалі результати. Вразив і гонщик з Львівщини Арсен Микульчин. Цього разу посів третє місце. Каже, перемогти завадило падіння.
Я не думав, що так легко буде, але думав, без падіння обійдеться. Ну, сталося так, що попав на колію і мене вибило. Хороші суперники, але я міг їх обігнати. Ну, вони сильні, хороші.
Хоч і сам гонщик дещо засмучений результатом. Його наставник Андрій Карпов пишається.
Він прийшов з кросу, з нашого міста Червонограда. Ми вирішили його пустити на спідвей. Четверта тренування, п'яте, на п'яте на змагання поїхав. Я задоволений, йде все по плану. Нема в мене такі емоції, що просто я в захваті від нього. Дуже, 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 дуже я його хвалю. Молодець, він працює над тим.
Для рівнян чемпіонат України виявився успішним, зокрема і для команди «Марченко Спідвей Рейсинг».
По висновку змагань наших можу сказати наступне, що діти, які приймали участь, стараються, розвиваються, тому що вони минулого року тільки почали їздити, сіли на мотоцикли. Тобто по результатах можна сказати, що два наших спортсмени серед дітей і один в шупі сто двадцять п'ятій. Ну, але є над чим працювати.
Тож нині переможців першого етапу визначено, другий також відбудеться у Рівному, але вже влітку. Тетяна Міщинська, Богдан Корб'як, телеканал ай ті ві.